Теми дня в етері ТВА у студії Аліна Рябко. Вітаю вас. Далі у випуску інформаційна картина п'ятниці двадцять дев'ятого грудня. Не перемикайте. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот сімдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Пологовий будинок, навчальні заклади, торговельний центр, багатоповерхівки та приватні будинки, комерційний склад, паркувальний майданчик. Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя й інші наші міста. Сьогодні Росія била майже всім, що має у своєму арсеналі. Кинджали, крилаті ракети, Б П Л А. Приблизно сто десять ракет було випущено, більшу частину збито. Внаслідок атаки є загиблі та травмовані серед цивільного населення.
При цьому Сили оборони України виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Своїми активними діями завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. Наша авіація минулої доби завдала ударів по сімнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по двох зенітно-ракетних комплексах противника.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з трьома героями. Старшого солдата Федіна Андрія, воїна військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім, в останню дорогу провели в Шипинцях. Солдата Досяка Петра, воїна військової частини А сорок один двадцять вісім, в останній шлях провели в селі Шебутинці. З солдатом Черновим Сергієм, воїном військової частини А сорок шість дев'яносто дев'ять, попрощалися на центральному міському кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Цілодобово надаватимуть допомогу малечі. У Чернівецькій міській дитячій клінічній лікарні відкрили відділення невідкладних станів. Його створено в рамках реалізації проєкту у співпраці з румунськими колегами. Тож, які фахівці працюватимуть та в чому особливість такого відділення, дізнавалась моя колега.
З лютого дві тисячі двадцять другого по грудень дві тисячі двадцять третього року Чернівецькою міською дитячою клінічною лікарнею та Сучавським ургентним госпіталем спільно реалізовувався проект «Невідкладна допомога для дітей транскордонного регіону».
Мені припала така доля е, цей проект е, очолити е, в березні двадцять другого року. Ви розумієте, який це час для кожного з нас. Е, березень двадцять другого року, е, незрозуміло, що робиться в країні, але ми не опускали рук, ми е, сплотились, ми об'єднались заради е, основної ідеї – це невідкладної допомоги дітям нашого регіону.
Відділення є інноваційним та масштабним для нашої області, адже представляє спеціалістів з різних медичних сфер та облаштований сучасним устаткуванням, розповідає генеральний директор міської дитячої клінічної лікарні Дмитро Білоус.
Інноваційне це те, що пацієнт, який поступив в термобокс, він скеровується в палату діагностики, моніторинга та невідкладної допомоги, і вся допомога надається пацієнту на місці. Тобто, якщо пацієнт лежить на ліжку, не пацієнт йде по коридорах, чекає в чергах, да, в один кабінет, другий кабінет, до одного лікаря, до другого лікаря, бо все діагностується тут і зараз.
Співпраця та обмін досвідом із міжнародними фахівцями дозволить підвищити якість медичної допомоги до європейського рівня, зауважує Юрій Лисюк.
Крім того, я б хотів зазначити, що дуже важливо відкриття цього відділення має, має для подальшої євроінтеграції, подальшої співпраці з європейськими структурами, тому що це ще один плюс в таку історію, успішну історію реалізації проєктів для Чернівецької міської ради і чернівецької медицини. Ми бачимо, що зараз є всі можливості для України стати повноцінним членом Євросоюзу, і саме такі історії дозволяють нам дивитися впевнено на ефективну співпрацю в найближчі, в найближчому майбутньому.
Аби налагодити тривале партнерство між Чернівецькою та румунською лікарнями, медичним спеціалістам лікарні вдалося адаптувати власні стандарти надання невідкладної медичної допомоги дітям під європейські протоколи та впроваджувати їх у щоденній роботі.
Ми ще проводили, по-перше, переклад європейських протоколів щодо надання невідкладної допомоги дітям різного віку. Ми провели спільний он- онлайн-тренінг по невідкладній допомозі згідно протоколів айлса. Теж у нас, ну, такий великий захід був проведений. І вже в листопаді місяці ми ще провели один тренінг з нейрохіру-, обмін досвідом з нейрохірургами.
Також для румунського партнера проекту Сучавського ургентного госпіталю було закуплено сучасний автомобіль швидкої допомоги, що дозволить ще оперативніше надавати допомогу пацієнтам.
Цей надзвичайно важливий проект демонструє, що розвиток та зміцнення транскордонних відносин між Румунією та Україною може знайти необхідні ресурси для покращення роботи сучасного медичного закладу, де пацієнти будуть лікуватись в умовах, що відповідають європейським стандартам.
До слова, загальна сума бюджету проекту становить понад один мільйон триста тисяч євро, з яких дев'яносто відсотків – це кошти, внесені Європейським Союзом. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.
Чернівецький обласний перинатальний центр отримав новий реанімобіль для новонароджених. Карета обладнана всім необхідним та дозволяє надавати невідкладну допомогу і безпечно транспортувати немовлят. Про всі переваги автомобіля розповідаємо далі. Автопарк Чернівецького обласного перинатального центру поповнився ще одним автомобілем швидкої для спеціалізованої неонатальної медичної допомоги новонародженим. Благодійна допомога надійшла завдяки проєкту, зініційованому першою леді Оленою Зеленською. Загалом Україна отримала двадцять реанімобілів для малюків. Два з них отримала і наша область. Одним забезпечили Чернівецьку обласну дитячу клінічну лікарню, другим – Чернівецький обласний перинатальний центр.
На базі нашого відділення інтенсивної терапії новонароджених функціонує виїзна неонатальна бригада, вже не перший рік функціонує, але зазвичай ми їх залучали до транспортування дитини з перинатального центру в інші заклади для або діагностики, або подальшого лікування. Спеціалізовані заклади охорони здоров'я України взагалом, це і Київ, і Франківськ, і Львів, і так далі.
Нова неонатальна карета швидкої допомоги з новітнім європейським устаткуванням, автономним живленням салону та спеціальним освітленням дає можливість перевозити передчасно народжених діток, малюків у важкому стані для консультацій або термінової висококваліфікованої допомоги з районних лікарень у перинатальний центр.
Перинатальний центр існує так само, як центр, який приймає на себе дітей з інших закладів охорони здоров'я, родопомічних закладів відділень. Тобто, де відбуваються пологи, якщо дитина потребує подальшого лікування, подальшого спостереження, реабілітації чи інших заходів, вона може бути доставлена до обласного перинатального центру. Тобто всі лікарні області, які надають родопомічну допомогу, і є новонароджені діти, які потребують подальшого лікування, можуть так само бути транспортовані до нас.
Реанімобіль забезпечений усім необхідним обладнанням для надання невідкладної допомоги новонародженим та їх безпечного транспортування.
Він оснащений по всіх вимогах і табелю оснащення, а саме ми маємо транспортний кювез, транспортний кювез, який має автономне живлення, тобто збереження тепла для новонародженої дитини, має кисневе забезпечення, внизу там є два балони, які заправлені киснем. Цей транспортний кювез має в своєму складі монітори для слідкування за станом життєважливих функцій дитини, апарат для підтримки штучного дихання дитини, тобто апарат штучної вентиляції легень при необхідності. А також він забезпечений спеціальним обладнанням для транспортування, тому що дитина транспортується до автомобіля виключно в транспортному кювезі з цим обладнанням.
Крім того, машина забезпечена ще двома додатковими балонами для резервного кисню, дозаторами кисню, апаратами для проведення дефібриляції та санації, а також розхідними матеріалами, які необхідні при транспортуванні новонароджених дітей. Крім того, на базі перинатального центру починає функціонувати і виїзна акушерсько-гінекологічна бригада.
Яка також буде виїжджати на виклики до важких породіль або гінекологічних хворих для подальшого визначення їхньої тактики лікування і, можливо, навіть транспортування до перинатального центру, якщо, наприклад, вагітна жінка високої групи ризику.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. На Буковині протягом доби у селищі міського типу Красноїльськ виникла пожежа у господарській будівлі. На момент прибуття чергового караулу площа займання склала п'ятдесят квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували пожежу в тих межах, в які застали на час прибуття. Вогнем знищено господарську будівлю та сіно, що зберігалося всередині. Причина займання встановлюється. На Буковині трапилися чотири Д Т П з потерпілими, три зі смертельними наслідками. Так, у Глибоці невідомий водій на невстановленому автомобілі збив пішохода та втік з місця події. У результаті автопригоди місцевий житель отримав травми, несумісні з життям. Правоохоронцям вдалося встановити місце знаходження водія, ймовірно причетного до вказаної Д Т П. Ним виявився шістдесятидворічний житель Глибоки, який на момент аварії керував автівкою «Опель». Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася в селі Вашківці. двадцятивосьмирічна водійка автомобіля ВАЗ допустила наїзд на місцевого жителя. Унаслідок аварії травмованого пішохода госпіталізували до лікарні, де під час надання йому медичної допомоги він помер. Того ж дня в межах села Кам'янка двадцятисемирічний житель села Петричанка, керуючи автомобілем «Део», не впорався з керуванням, допустив з'їзд автомобіля в кювет з подальшим перекиданням. У результаті дорожньо-транспортної пригоди буковинець отримав численні травми. Не впорався з керуванням і водій автомобіля «Фольксваген» у селі Купка, у результаті чого зіткнувся з перешкодою. Унаслідок отриманих травм кермувальник загинув. Його сімнадцятирічного пасажира з тілесними ушкодженнями доправили до медичної установи. З початку повномасштабного вторгнення використання безпілотників у бойових діях досягло революційних масштабів. Вони стали незамінними там, де інші види зброї не такі ефективні. Саме тому у Глибоці провели благодійний аукціон та ярмарок, аби зібрати для наших захисників кошти на купівлю еф пі ві-дронів. Детальніше далі у сюжеті.
Повномасштабна війна в Україні давно стала війною безпілотників. І той, хто має перевагу в повітрі, виходить на кращі позиції. Особливо наші захисники потребують наразі еф пі ві-дронів, адже вони є очима бійців, дозволяючи в режимі реального часу бачити ворожі об'єкти, які планують ліквідувати. Більше того, як каже військовий Дмитро Будей, вони часто замінюють артилерійські снаряди і дуже ефективно працюють на полі бою.
Артилерійський снаряд коштує, наприклад, десять тисяч доларів, то йти з першого Разу можеш не влучити, не вразити ціль, тому F P V-дрон він набагато дешевший. Правда, є різні види F P V-дронів, але він набагато що ефективніший, особливо в руках фахівців підготовленого особового складу, який може із першого разу вразити бойову техніку противника і знищити той танк. Допустим, танк коштує і п'ять мільйонів, а ти за допомогою цього дрону, який коштує там дві-три тисячі доларів, можеш знищити техніку, яка коштує там в тисячу разів дорожче.
Саме тому, аби зібрати кошти на еф пі ві-дрони, волонтери з Глибоки об'єдналися з військовими та доброчинцями, аби організувати благодійний аукціон та ярмарок.
Звернувся до нас вихованець нашого центру туризму, хлопчина, який служить вже кілька років. Два місяці назад таке повідомлення, що чи можемо ми чимось допомогти, у них немає дронів. Чим і коли почали збирати кошти, люди відгукнулися, кошти зібрали, а де дрони придбати і як їх придбати, постала така проблема. Познайомилися з виробниками і через них придбали для хлопців дрони. Далі для того, щоб продовжувати цю співпрацю і роботу, потрібні кошти. Виникла ідея зробити аукціон.
Можливо, ми завдяки цих еф пі ві-дронів не виграємо війну, але це врятоване життя когось батька, когось сина, когось доньки, когось брата, сестри. Тобто, я вважаю, це дуже актуально і ми мусимо допомогти цим людям.
Як вияв вдячності за таку необхідну допомогу, глибоцькі волонтери часто отримують з фронту різноманітні тубуси, гільзи, інші зразки воєнного життя на передовій. Представники художньої школи розмалювали їх, і саме так були створені лоти на аукціон, а до них додали ще й картини та вироби ручної роботи. Окрім аукціону, провели також ярмарок, на якому підприємці Глибоччини представляли свої послуги, кошти за які також підуть на дрони для військових.
Вони надають свої послуги там, від фотографів, відеографів, е, там, наших кафе, ресторанів, е, тобто піцерій. Е, вони надають свої послуги, сертифікати там, на піци, це на, ну, на другі послуги, на стрижки. Я дуже задоволений, що дуже багато підприємців доєдналося до цього заходу.
На організований волонтерами захід запросили також військових та представників влади, аби ще більше налагодити діалог між ними та громадою. Адже лише спільна справа зможе забезпечити надійний тил для наших захисників.
На даний час будь-яка підтримка наших військових – це дуже важливо, особливо для них, щоб вони відчували, що тут в тилу їх підтримують і громади, і люди, і волонтери, такі активні волонтери, які нас сьогодні сюди запросили. Ми, звісно, готові кожного підтримати, десь підставити плече, щоб Будь-яку можливість використати на допомогу нашим військовим, які дуже зараз цього потребують.
Я спілкуюсь з знайомим колегою по спорту. Він австрал, живе в Австралії. Він нещодавно мені сказав таку тезу, що ви, українці, дуже добре гуртуєтесь на початках, а надовгу дуже важко, ви розпилюєтесь, починаєте сваритись між собою. Мені здається, що саме такі заходи показують противно до його тези, да, на, на протиріч, що ми дійсно згуртовані і саме такі заходи показують нашу єдність.
Під час аукціону та ярмарку вдалося зібрати близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Всі кошти спрямують на закупівлю еф пі ві-дронів для наших захисників. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Це були усі новини, про які встигаємо розповісти, тож на цьому я з вами прощаюся. Бажаю гарних вихідних та щасливого нового року. На все добре.